Це дорога між селами Тупичів та Бурівка. Щоб подолати сім кілометрів такого шляху, потрібно сорок-п'ятдесят хвилин.
Ми тут доставку товарів здійснюємо. Це так кожен тиждень, такий кошмар. Машини не видержують просто, розсипаються на, на, на ходу. Ну, подровнять, ну, влада нічого не робить.
У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року села Тупичівської та сусідньої Ріпкинської громади були в російській окупації. Весь цей час тут їздила військова техніка ер еф.
У двадцять другому році дорога ще трохи була. Техніки пройшло, тут тисячі пройшли цих рашистів, а потім, як почала дощі, почали розталля, пішли хвури, пішов ліс, пішов все, і ви бачите самі, що воно наробилось. І як кажуть, що чим далі у ліс, тим більше дров. Дорога далі ламається, ламається і ламається.
Оксана Ющенко теж живе у Бурівці. Каже, іноді доводиться самій сідати за кермо.
Ну, дорога в нас дуже-дуже така, що нікуди, мабуть, не доїдеш. Що від Чумака до Городні не доїдеш, що по Бурівці. Що якщо їдеш маленькою машиною, посередині зацеп, зацепиш що-небудь обов'язково. У нас відпав зад повністю, повністю варили все. Гроші добрі. Люди ж почали потрошку вимащувати, але що, воно вибивається і все.
Селом, кажуть місцеві жителі, постійно їздять фури. Через це ями стають ще більшими. Водії вантажівок станом дороги також незадоволені.
А я два года їжджу це кожен день. Я з станції не вилажу. Місяць їжджу і на станцію. Моя домашня машина теж требує ремонту. Я проїду раз в Ріпки, на Городню, то саме. Все. Вона стоїть, требує деньги. Я не можу навіть на своїй машині їздити. То поддон проб'ю, то ще що, і все. Поки чиновники сюди не заїдуть, не проїдуть по цій дорозі, вони нічого не зроблять. Це я вам сто процентів говорю.
Швидка ж і пожежна, якщо визовеш, то чекаєш, чекаєш, коли вона приїде. Хіба ж можна доїхати по такій дорозі до села? Там такі ямки об'їжджають від Чумака, особливо до Бурівки. І ні, на обочину не можна з'їхати, тому що таблички міна.
Їжджу кожен день. Це не дорога, це, це, це іздівательство над, над живими людьми. Тут їздять таксисти, їздять, їздять саме маршрутчики, вони клянуть, на чому світ стоїть. Машина ламається. Наприклад, у мене дві машини – «Фіат» і Peugeot, і Peugeot, партнер. Дві стоять вже на ремонті. Я за цих, за, за цих два роки їх кончив.
Такі ями, що я не знаю, як ця машина видержує, їздивши.
На кожний метр три ями.
Их просто объехать невозможно. Их можно найти, где, где мельче, скажем так, где по пояс, а где по колено. Да с чем так, то главное знать фарватер, куда ехать просто, да и все. Где нырять, чтобы вынырнуть.
Голова Тупичівської громади Лариса Шовкова каже, наразі ремонту потребують близько двадцяти восьми кілометрів дороги.
Ця дорога не знаходиться на балансі сільської ради. Вона знаходилась раніше у службі автомобільних доріг, а зараз вона агенція відновлення. Своїми коштами ми не можемо зробити цю ділянку дороги.
Через погану дорогу, розповіла Лариса Шовкова, виникають проблеми з підвозом дітей із сіл громади до школи та садка у Тупичеві.
І якщо сім кілометрів шкільний автобус їде п'ятдесят-п'ятдесят хвилин, то можна зрозуміти, які це проблеми. Ми не можемо пустити сучасного шкільного автобусу, наприклад, до Бурівки, тому що його довжина і ця є ділянки дороги, де він просто не проїжджає. Він буде зламаний і, ну, ремонтувати його буде дуже-дуже дорого.
Голова громади говорить, вони зверталися до обласного управління капітального будівництва, обласної військової адміністрації, служби відновлення та розвитку інфраструктури в області, Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Але ніякого результату це не дало.
Останнє звернення було до депутатів обласної ради, і люди із Великого Листвину, Бурівки, Тупичева зібрали більше шестисот підписів. Чуємо лише на даний час, що відсутність коштів у бюджеті і неможливість зробити цю ділянку.
Як сказала Лариса Шовкова, якщо ситуація не зміниться, під загрозою руйнування буде ще одна дорога.
У нас є ще одна дорога, якою опікується агенція місцевих доріг. Це дорога О двадцять п'ять нуль п'ять нуль вісім Тупичів-Макішин. Зараз ця дорога несе, ну, найбільше навантаження, тому що всі зерновози, лісовози, які вивозять продукцію із молоковози, всі йдуть по цій дорозі. Я думаю, що після зими Ми, жителі Тупичівської громади, просто будуть невиїзними. До нас не прийде ні автобус, не приїдуть ні продукти, і у нас будуть дуже великі проблеми. Ми розуміємо, що потрібні кошти дуже великі, але щось треба починати робити.
За словами речниці служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Аліни Коломієць, їхні працівники обстежували цю ділянку дороги. Робити ямковий ремонт там недоцільно, а на капітальний немає грошей.
Для проведення робіт з капітального ремонту за нинішніми цінами на дорожньо-будівельні матеріали, там, роботу працівників і паливно-мастильні матеріали потрібно близько мільярда гривень. Якщо більш простіший вид ремонтних робіт виконати з влаштуванням просто вирівнюючого шару покриття, це, то це двісті шістдесят мільйонів гривень потрібно. Наразі служба відновлення не має таких коштів.
Наразі, за словами Аліни Коломієць, служба відновлення першочергово має виконувати роботи на дорогах з великою інтенсивністю руху, де їздить понад три тисячі авто на добу.
Але от з приводу таких глобальних капітальних ремонтних робіт наразі служба не може їх проводити, оскільки немає фінансування. У нас вся країна, весь наш державний бюджет працює на оборону.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.